Небезпечні ігри розуму, як ілюзії руйнують наше життя. Ілюзії сприйняття – це як затишний, але тісний кокон, у якому ми звикли жити. Вони створюють відчуття безпеки, передбачуваності, але водночас обмежують наш світ. Ми звикаємо бачити речі не такими, якими вони є, а такими, якими нам зручно. Коли ми починаємо працювати над усвідомленістю, цей кокон починає тріскати. І це, зізнаюся, може бути дуже неприємним. Раптом виявляється, що людина, яку ми вважали близьким другом, насправді просто супутник. Робота, яка здавалася справою життя, лише спосіб заробити на хліб. Відносини, повні пристрасті, виявляються залежністю. Це відкриття може бути болючими, навіть шокуючими. Здається, що весь світ руйнується, а разом із ним наша ідентичність. Але це не кінець, а тільки початок, початок до шляху справжнього я. З погляду психосоматики, ілюзія сприйняття – це не просто спотворення реальності, а й джерело хронічного стресу. Коли ми живемо у суперечності з собою, наше тіло реагує і з'являється напруга, втома, безсоння або біль. Якщо не працювати з цими ілюзіями, вони можуть призвести до серйозних наслідків. Емоційне вигорання, постійна напруга та невідповідність реальності виснажують наші ресурси. Проблеми у відносинах, спотворення сприйняття заважає будувати здорові гармонійні стосунки. Психосоматичні захворювання, хронічний стрес може призвести до розвитку різноманітних захворювань. Втрата сенсу життя. Життя, засноване на ілюзіях, рано чи пізно втрачає сенс та наповненість. Я розумію, як це може бути страшно – дивитися правді у вічі, але повірте, це єдиний спосіб набути справжньої свободи і гармонії в нашому житті.